Привіт! Всім привіт!
Я Нубік Майнкрафт, сьогодні я разом з Сашею будемо проходити
Ви на каналі sashapro, і сьогодні ми будемо проходити. Що ти мені натикав?
іспит.
Сьогодні ми будемо проходити дуже складний.
Що?
Я тебе вдарю. Сьогодні ми будемо проходити. Та ти задовбав, дай поприветствуватись! Сьогодні ми будемо проходити дуже складний паркур.
<laughs> Ну ладно, я, коротше, пішов проходити, а хто останній, той вонючий носок.
Я казав, що не буде відео місяць, тиждень, а буде день. За день. Я випустив відео за день. Коротше, ти де?
Да боже, все, я йду проходити, а хто останній, той вонючий носок.
Так ти полетів.
Ай.
Опа, та блін, це реально складно. Як це взагалі проходити?
Я не знаю. А вже на початку відео почав кричати.
О, подивись, що я зробив. Є, якого фіга в мене колтер був включений?
Та блін, чому в мене не працює пробіл?
Та ти, зараза, лава, я би вже був до кінці.
Сам ти зараза, блін, іди відсюда.
Та ти тупе яйко. Пішов!
Не буду.
Та ти! Я тебе майже вдарив.
Давай, іди відсюда, хватить мене бити.
Та я тебе зараз.
Якщо мене ти перестанеш бити, то я тебе перестану бити. Та ти хватить бити мене.
Ти теж перестань.
Да все, ти не бий, я, значить, тебе не буду бити. Зрозуміло?
Добре. Все, йди.
Все, давай, я пройду це нарешті і все.
Це теж вже проходив.
Ой. Все, ну це легко, тут блоки легкі, оці от
Це теж дуже легко.
А для мене, ну це не ду.
Я по заборчикам не вмію пригати, вони тупі.
Куди ти там пішов? Які вже там заборчики?
Це тупі забори. Я ненавижу їх забори.
Сам ти забор. Блін.
Та вот тут забори, я ненавижу ці забори.
О, я пройшов, дивись. Дивись, я до тебе.
Блін, тут бар'єри ти срані. Денис, дивись, тут ці забори.
<laughs> Ну да. І що?
Опа, опа. Опа. Опа!
Так, вони не впасти, ну я на шифті.
Ні, я забув болтер нажати!
Ну я на шифті стою, то напевно нічого не станеться, я не впаду по-любому.
Як я впав, я ж нажав на пробіл, сране лава.
Що тут? Я нічого не понимаю. А, чого тут за штука непонятна?
Я ніколи там не падав.
О, це неможливе щось.
Та як я там вже другий раз падаю?
Окей. Зато я перший. <laughs> Ти, як завжди, останній. О!
Не як завжди.
Ага, блін, ну що ти там в лаві робиш вже? Проходимо акуратненько мене. Не вбивай мене, я тебе щас сам скину. Блін. Я боюся.
Так що я тобі зробив?
Я боюся, блін.
Скину зараз.
Ні, я тебе скину, поняв, да?
<laughs>
А, я тебе ще.
Я взагалі на шифті не боюсь.
Нічого в житті не боїшся.
Ти. Нафіга ти задом йшов?
Да блін, це як це?
Та як я спав? Я ж не стояв на. Я ж стояв на шифті.
У мене shift не працює, Ой, який shift? Пробіл мене не працює, пробіл не працює. Чому?
О!
Ну, тобі. <laughs> Ой, ну як це пройти?
Нормально. Опа. Опа. Все, я пішов. Там стоять блок бар'єр. Ну тупе. Та хай би зробив тако.
Да хто? Та ти чого ти чуть не скинув, блін, я тебе ще.
Опа.
Давай,
Та ти!
я случайно тикнув.
Все, тобі помста прийде.
Я случайно ще до тебе тикнув. О, так там бар'єр, ти мене не вб'єш вообще. Ну все, ще буде.
Тобі помста зараз прийде, поняв?
Де я тебе случайно вже скинув? Я і так вже впав за тебе. Опа, опа, опа.
Це взагалі, напевно, саме легке в оці.
Я... Ну да, оце саме легкіше, що я бачив, що в своєму житті.
Та я на shift нажав, ну тупе!
Да, в тебе вже все,
Я вже не хочу це взагалі проходити, нафіга я согласився, ліпше би відео місяць не випускав і все.
тиждень, не знаю, там можливо. <laughs> Не знаю, ну, цей, не знаю. <laughs> Проходь якось. Ну все вже стає на свої круги, ти останній, я. Цей.
Ти зараз впадеш.
Ну.
Давай.
Нет.
Начарую. Я не начарував, ура!
Да блін, да що мені там наговорив?
Як я впав?
Я із-за тебе.
Ліпше би я на shift ішов.
Не ліпше, я тобі говорив, не наговарювати мені, я за тебе цей.
Давай на паузу вже поставимо.
Я не знаю, як це пройти. Опа.
Це ж неможливо. Так плей, якщо би це грав, то він би це вже пройшов.
Хто грав?
Так плей. Та ні, Денис, давай на паузу поставимо, це неможливо.
По-любому. Зараз, чекай, я тут проходжу без тебе. Тут.
Давай, ти зараз впадеш.
Нет, неправда.
Так.
Чекай, щас тут. Щас якось тут треба пригнути.
Опа.
Опа! О! Опа! Ой, да блін, опять на цьому самому блоці впав.
<laughs>
Да й, ё-моё.
А я до останнього не можу допригнути.
Ну, у мене ще, ладно, давай реально на паузу поставимо.
Опа! Чекай!
Бо відео вже йде 6 хвилин.
<laughs> Так багато, прям більше. Добре, давай падай, я тебе тут чекаю, щоб ми поставили на паузу.
Да. Щас, щас. Да можемо вже поставити на паузу.
Привіт! Привіт!
Попав на карту Тріс Мап. Чи як там що пише?
<laughs> Ну, читати ти по-англійськи вмієш?
Между и за ножа. Тебе дорогу к ты попал.
<laughs> Ти по-англійськи читати. На, ну я опять на цьому самому блокі вам.
Денис, давай падай. Все, давай ставити на паузу.
<laughs> Я вже поставив.
Давай ставити. А я вставлю все. Пока. Ми вже пройшли.
Підписники, ми вже.
Я туди ніколи не повернуся.
Да, ми тут
Я той паркур ненавижу тепер.
Да, бо тому що тут просто. Ми тут півгодини морочились. Да, ну коротше, і полетів.
Лісабон, я пішов.
О, ти куди пішов? Чекай.
Дякую!
Чекай, що тут столиця Португалії? А, Перу. А, Лісабон. Ти правильно вибрав, що тут? А, тут би.
Сколько штатов в США? 46.
Только штатів США вроде.
Не. А, я знаю, як читерити.
<laughs> Там лава. Ой, а в мене тут. О, перепригнув. А тут просто нічого не, напевно. Окей. Да ты чё, не проходь! Ладно, какой этап был предыдущий? Ну да, конечно же, паркур. А чому тут яма? А що тут? То, а тут, да, а тут є.
Що тут делать?
Чекай, що тут? Ага, все, ми прийшли, значить, це було саме легкіше іспитання на світі, мені кажется. І що тут треба зробити?
Чекай, я сундук хочу дотягнутися. Опа! Не дотягнешся ти ніяк.
Опа, нічого собі, комп'ютер, Windows XP. Що тут, яка тут Windows?
Ти тільки до комп'ютерів йдеш. Я тут шукаю щось.
Що треба шукати, що непонятно.
Може, в печках щось є?
Це от. О, диви, яка маленька.
Нема, а де щось є? Давай.
Не знаю, що це тут таке. А що тут треба робити, я так і не понял.
Я не знаю, я просто якісь рычаги нахожу, їх нажимаю.
Боже. О, там, походу, скриня ловушка. Там де.
А я її нажимав, вона не працює.
Ну да, вона не відкривається. О. Тут відкрили.
Тут нічого немає. Я просто все натикав, що воно?
Ну, я теж. О, а це от ми ще не відкривали. А, ні, відкривали, напевно.
Все.
Не знаю. Ми нічого не знайшли. Чекай, а тут, тут немає.
Я вже тут, Денис, я вже на виході.
Ну, а, що?
А що то?
Типа, ти прийшов, типа, да? Ой. А, тут це ТНТ ран, короче, якийсь, чи ще як воно там називається. Давай і пройшли. Опа, нічого собі так. О, це моє.
Моє теж. Опа!
Ой, а ні, блін, я думав.
О, капець, воно таке складне. Ти що пхаєшся?
А я думав тільки ці стеклышка перепригнути, а тут ще неможливо щось.
Це що таке?
Неможливо.
Та це як проходити вообще?
Це неможливість.
Як я...
Це неможливість.
Це...
Тепер, напевно. Ой! Блін. Може. Ти де вообще? Це ти? Ти прийшов?
Ні! Та то складно, це то капець!
А, да, тут неможливо якась штука.
Та ти!
О, то це не я. Що зразу все я?
Ти мене вдарив.
Давай, пригай.
Давай. Ой, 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 а якщо просто. А.
Ти де? Алло!
Я тут! Ай!
Як ти?
Я тут!
Куди ти попав?
Да я не пройшов, та там просто якийсь нік непонятний. Я теж думав спочатку, що там ти.
А
Ой. Блін, тут бар'єри указують, а я не думав.
там бар'єр?
Да? А як?
Та ну що б тебе, я на низ почав падати.
Опа. Ай, блін, да, а що це? А як це?
А куди це?
Ага. Я вже одну собі тактику придумав. А собі тактику придумав.
А, там бар'єр, я думаю, що я там помираю.
Я теж не знав, чому я там помираю. Окей.
А як туди? Значить,
Ще отак от. О, я собі таку тактику придумав. Я можу цей. Так спригувати, поки. Ну, буду спригувати. Буду спригувати, коротше, багато.
я теж так. А як сюди, я здохну ж.
Чекай зараз. Да треба просто по блокам, типа, всім.
І сюди вже точно здохну. А ні. А як далі? А як куди там?
<laughs> Ти упав з високого місця. Я не знаю, ну ладно, я тут спускаюсь, ще на зелений, опа. І тепер куди мені йти? А тут що, не видно. Ну тут можна хоча б нормальніше. Отак от пройти. Ой, майже пройшов, майже, блін. І ще й оказується, що там треба. Ай. Блін, це складно. Ой. Ой-ой-ой. Нет, нет, нет. Опа, опа. Давай, давай. О, блин, почти, ну вот почти, почти.
О, я майже на дерево впав!
А я тоже. Я тоже. Блін. А. Це, блін. Це неможливо якась штука, нет. Бесполезно.
О, я майже в дирочку залетів, майже. Та ти!
Давай, лети. Йо.
Гавнюк яйцана!
Ой. А!
Ну ти гавнюк яйцана. Я на дерево впав, то сран.
Сам ти. Сам ти такий, на, лети.
Гавнюк як яйцана.
<laughs> Що? Я нічого не.
Гавнюк яйцана ти.
Сам ти з яйцана.
Ти гавнюк яйцана.
<laughs> Яйцана, сам ти яйцана.
Та блін, це взагалі неможливо.
О, я почти, почти пройшов, почти, блин.
Я теж майже на дерево тільки падаю.
Блин, ну ё-моё.
Та майже!
Скільки?
Давай, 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 нет!
Як я здох?
Не знаю.
Та ти дякую тобі велике.
Лети вже. <laughs> О, давай, давай, давай. Почти!
Ні, Денис, там не треба пригати, там нема виходу, то неможливо.
Почти!
Це якась неможливу карту поставити.
Це можливо. О, почти! Ну я на дерево приземлився.
Так я теж туди вже мільярд разів приземлявся.
Я бачив. А я тільки перший раз так зробив.
Якщо ми відкриємо чат, ми офігіємо.
Треба заново. Да, бо там буде дофіга всього.
Капець!
Офигеть.
Хай би нам поряще щось дали.
Ай, да блін, а чого?
Я на дерево маленьке впав! Я на зелене дерево впав!
Маленьке дерево. О, почти в воду, я почти в воду впав.
Я теж, ну це неможливо. Походу, я поняв, як це.
Да, це реально неможливо, це дуже складно. Я думав, тільки ті от стеклышки треба пройти, а тут, оказується, ще якась фігня.
Ні, це неможливо.
Непонятна. Реально, це якась неможливість. О! О, давай, давай, почти! Ну блін, ну тут неможливо.
Yes!
О, давай, давай, да блін, я почти до тебе прийшов.
Я це пройшов!
Да як?
Це неможливо було. Денис, давай чекаю тебе.
Давай, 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 почти. Есть! Тільки не трогай мене, будь ласка. Ой, ти що зробив?
Виживай.
Де я?
Не знаю.
Де я? О!
Ми знов цю саму штуку попали, Денис.
Ой. Да, давай. Да дай мені дерево, у мене дерева ноль.
А в мене мільярд.
Все, моє дерево.
В тебе не ноль, не бреши.
Ну вже не ноль, розумієш.
Тільки давай тепер чесно виживати.
Ну.
Може, тепер я добуду і відкрию? Ти минулий раз ти.
Да ні, ми хто бистріше, хто бистріше це зробить?
Ні, все, я тебе тоді вбиваю.
Та ти, срака, ти не мита. Я тебе ще вб'ю.
Та ти хватить битися, ти! ПВП, все, це ПВП.
Та ти тоді не бийся, ти перший начав. Моє дерево. Все.
Та ти, блін! У мене тепер нічого нема.
Палки. Да бери, хватить нити.
У мене взагалі ніфіга нема із-за тебе.
На, бери, хватить нити. Все, я пішов в шахту. Ой.
А мені не хватає. У мене тепер мотигу я.
Бери. Бери, блін.
Та бляха, я мотигу крафчу.
Ой, я зразу скопався і вже зразу діамант знайшов.
Я вугілля.
Я теж знайшов вугілля вже.
Я до бедрока зразу докопався.
<laughs> Тут, походу, тільки висота два блока.
Я желізо знайшов. А як нам тепер?
А, мене <laughs> на дуже високій висоті все-таки. Да, що це? А, вот я вже залізо перше знайшов. Ой, і опять діамант знайшов. Треба знайти мені треба три камні добити. І все. Тепер я роблю собі кам'яне кайло. Опа. А, тут і яйко. О!
Та ти, бліна! Та ти яйко!
Сам ти яйко ще то. Чекай, мені треба.
Що тобі все падає? Чому мені так не везе?
Не знаю, мені треба.
Все, я чекаю, я ставлю відео на паузу і чекаю, поки ти все зробиш.
<laughs>
Коротше, підписники, я знайшов, я буду читити, тут правилів не було.
Тоже тут ламаю ще.
Тут правилів не було, то що читерити не можна.
Та все одно ліпше цей, не цей.
Так тут не було правилів.
Ну і що, все одно не можна? А, йо-моє, да ти мене хп мало. Ти я какашка.
І чо? Я буду все равно копать.
<laughs> Давай разом. <laughs> Опа, мене вже все, я вже все зроблю. Без тебе. Ти нуб.
Я не читер.
<laughs> Ну давай, читер.
<clears throat>
О, ще один діамантик.
Давай, быстрее копайся.
Чого есть? Та давай разом копати. Ладно, я ще діамант. Ти що, зламав вже там, що ли?
Ні.
А, бо я щось побачив якісь такі штуки, якісь непонятні штуки.
Ну скільки це?
Да бо ти кам'яним кайлом, конечно, копаєш, конечно, буде <laughs> медленно. Все, давай разом.
Ну та, але так. Та ти!
Давай разом.
Я вже майже зламав!
Давай разом копати. <laughs>
Так ти перший скопаєш.
Да ми двоє будемо копати, так буде швидкіше. О, да, а що? А, там ще один копав.
Та ти, блін, тепер я це маю забрати. Це нам двом мали дати.
Ти теж ламай.
Так в мене. Добре. Але я теж заберу.
Опа, все. Чо? Всі предмети забрав. Ну і ладно. <gasps> О, да ти що? Ти в скрині нічого не взяв, ти що? Ти куди пішов вже?
І чо?
Куди вже?
А чо мене не телепортує?
Ти куди? Та бо треба було броню взяти і все остальне.
Давай ти.
От тут яблучко я заберу.
Почекай. Опа. Я не знаю, ти нічого не забрав.
А вбий мене, вдай ще мене. Дякую.
Тепер там забери все. Все. А мене теж нікуди не телепортує.
Ну ти кажу, це не в тому діло.
Що це за? Що за ловушка?
Собі все сюди візьму. Ну все.
<laughs> Я не знаю, що це за ловушка? Воно не хоче працювати. Коротше, ми ще поставимо на паузу, попитаємося якось розібратися, як він сюди вибратися.
Та бляха, добре ставлю.
Ну, коротше, підписники, оказалось, що на цьому іспитанні було тільки.
Коротше, тут тільки 7 іспитань.
Да, я думав, буде 12. Диви, тут, вот. Тут можна. А, броню не можна взяти.
Тут
О, ні, можна, все, давай, я собі забираю. <laughs> Все, у мене нормальна броня тепер буде нарешті.
я теж все.
<laughs> О, я тепер голова містер Біста в мене. Все, я містер Біст.
Та чекай, я не можу взяти.
<laughs> Що це надо? Окей, ну ліпше цю шляпу надіти. Я нубом ліпше буду, чим містер Бістом. Та, о! О!
У мене буде діамантова.
Ну і чо? <laughs> Спасибо за игру.
Все, коротше.
І це ж. А це сюди не можна прийти.
Виключить фейерверки.
А, чекай, треба, напевно, отак. І все. О!
Ура!
О, ніфіга.
Мене аж лагає.
Мене теж. Мене це. Да, все, можна вибратися сюди. Давай, давай. Да, вибрались! Ладно, добре.
У мене вже зараз вухо взірваться.
<laughs>
Ти, яйко!
Можна відсюди вибратися? Можна, ні.
Денис, диви. Любік, дивися для тебе.
О, може, давай копаємо. А, мене лагає.
А я для себе. Це моє.
А де моя незеритова броня? Ну ладно.
А де моя? Я не знаю. Ну добре, давай вже прощатися.
Давай сюди вибратись, давай. Да, я вибрався відсюда.
Все, я буду з ними прощатися.
Є.
Якщо вам сподобалось це відео, всім пока!